Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED серія X на цоколь H7 з температурою світіння 6000 Кельвін. Артикул даного комплекту XH7 STR3. Поставляється в фірмовій упаковці комплект. Всередині знаходиться інструкція і також дві світлодіодні лампи. Серія X у компанії ALED найпотужніша. Потужність даного комплекту заявлена 50 Вт. На кожній лампі використовується по 3 світлодіоди. Лампи абсолютно повністю металеві. Також на кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулеру і пасивна в вигляді радіатору. Під'єднується живлення до даних ламп 12 вольт. З допомогою звичайного роз'єму під'єднується. Також на проводі підключення є невеликий драйвер. Друга лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми підключимо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо 12 вольт. Чути, як працює кулер. Відсвічує дуже яскраво лампа. Потужність, нагадаю, 50 Вт, температура світіння 6000 кельвінів. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фару, щоб не засліплювати інших водіїв. Тому, як бачимо, надяскраво відсвічують дані лампи. При купівлі на даний комплект ламп обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість комплекту ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.